Так, наступний матч. Вовки Штурм.
Юра, стой, тільки, блядь, пропускай. Із п'яти один можна і щоб шурнуло.
Сзади я, сзади я.
Серега, Сірий, о, Рос, достань мої сумці які.
А вот что? А вот ты готов. Но, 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 мне минимум атакам и...
Не, не, Петриот.
И вот.
Сели, сели, уже сели. Алло! Алло! Кей! Подсаживаемся ромбиком. Один встречает, остальные фланги идут. Лево, лево.
Ну що ж, фаворитом цього матчу являються Вовки. Але перший матч між цими командами закінчився в нічию з рахунком один один. І Штурм по ходу цього матчу вигравав.
Кен, пойди, зачем? Пойди в штрафную.
Ми з вовками грали, блядь, чи ні?
Зараз будете грати. Ой-ой, розвертається Тевес! Все. Давай, зализуй рани. Ой-ой-ой, може бути контратака від Штурма. Модрич в центрі поля. Ділиться з Тевесом.
Мы тоже пойдем сейчас.
Ліво забігай, ліво забігай! Сука, Виталь, сори.
Поки акуратно грають команди. І можна щось пробувати Штурму тут організувати. Траоре грає на Бейла. І обрізка від Бейла. І вже, о, і вже Мбаппе втрачає м'яч.
Ой-ой-ой, а тут провал, але до кінця грає новачок Штурма і забирає цього м'яча. Добре зіграв цей хлопець.
Вийшов, ні?
А тут може вийти. Ні, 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 не вийшов м'яч. А тут загострює Штурм. Добирається все ж таки Бейл до м'яча і пробиває.
Они как Не знаю, что делать. Они хотят понять, кто ты. То есть, еще раз.
Давай
А ты видел там?
Я видел, это вы сделали?
Они
Но в следующий раз закончите сразу, вы закончили и в магазин фор. И накрыли там, и все. Поставили.
Загострив Бейл з правого фланга.
Что делать? Забирать, не забирать?
Але не помилитися Штурму.
Вот, вот, на!
Хвилина!
Играй, играй! Олег,
Хорош, Терес, давай! Віддає все ж таки Тевич м'яча і забиває Лаутаро! Забиває!
Сука, як таке?
<laughs> п'ятдесят секунд до кінця гри. Хто ж винуватий цього разу? Давай, давай, набирай!
Набирай, набирай, набирай!
Ззаді, ззаді відігруй! п'ятнадцять секунд! До виходу! Все, час!